Не поняв. Е... А... А чого? А що з ним сталося? Це він вже здох, просто йому так погано від цього макового поля прям було, було чи що? Я щось не можу вдуплитися. А чим він здох? Кабзда. Ні, ну такого повороту я не очікував. Він просто відкинувся, він що, якийсь наркоман був, я вибачте за. За це, за таке. На всякий випадок засуджую. Перший раз таке бачу. Що це за аномалії в зоні? Поясніть мені, я його не трогав. Я